Регулярні відключення світла – це реальність, яку вже важко ігнорувати любому швейнику. А як же працювати в умовах відключення світла? Давайте розберемо ті способи, які використовують сьогодні мої підписники, клієнти та я особисто. Одна з найпростіших ідей, яку порадила мені одна з підписниць, це використання звичайного автомобільного акумулятора, автомобільного акумулятора та ще й інвертора, спеціального пристрою, який підвищує напругу з дванадцяти до двохсот двадцяти вольт. Одночасно такий пристрій перетворює постійну напругу з акумулятора у змінну напругу, таку як у нас в розетці. За словами цієї власниці швейної майстерні, заряду акумулятора їй хватає приблизно на чотири години роботи двох прямострочок або прямострочки та оверлока. Потім, коли світло вмикають, акумулятор заряджається із звичайної розетки за допомогою зарядного пристрою, який можна придбати у будь-якому автомагазині. Тут також є важлива особливість. Коли будете купляти інвертор, тобто той пристрій, який підвищує напругу з дванадцяти до двохсот двадцяти вольт, розкажіть, будь ласка, продавцю, для чого вам цей пристрій потрібен. Та зверніть увагу продавця, що вам потрібен інвертор із синусоїдою. Синусоїда – це така сама форма напруги, як у нас у звичайних розетках. Бо якщо купити інший інвертор, то він буде дешевший, але ви просто спалите двигуни на вашому обладнанні. Тому, будь ласка, звертаємо увагу продавця на цей момент. А які ще способи працювати при відключеннях світла вам відомі? Пишіть у коментарях та ставте лайки. Якщо за їхньою кількістю я побачу, що тема вам актуальна, в наступних відео продовжу розповідати про способи реальної роботи при відключеннях світла.